Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами зробимо ось такий підсвічник. Нам знадобиться шматочок картону. Потрібно вирізати невеличкий кружечок і по центру намітити місце для свічечки. Вирізаємо. Беремо гарячий клей і скоринки з фісташок. І ось так по колу нам треба наклеїти. Приміряємо, щоб свічка наша ставала вільно, влазила. І ось так по колу, по колу наклеюємо. Ось так. І так нам потрібно зробити декілька рядів. Наступний ряд ми наклеїмо у шахматному порядку і так далі. Ось так у нас вийшло. Тепер будемо розмальовувати. Беремо клей ПВА і гуашеві фарби. І тепер кожну скоринку нам треба промалювати. Фарби з клеєм ми змішували для того, щоб коли фарби висохнуть, вони не пачкали руки, не мазалися. Ось так яскраво виходить. І ось такий гарний підсвічник у нас виходить. Краєчки кожної скоринки я ще профарбувала оранжевою фарбою, щоб був відтінок. Дивіться, яка краса вийшла.